Хмельницький національний університет. Твій шлях до майбутнього починається тут, у серці Поділля. Ми – інновації, які змінюють світ. Від інженерії до ай ті, від дизайну до економіки. Понад сорок сучасних спеціальностей. Тут ти знайдеш не просто знання, а команду однодумців, яка стане твоєю другою родиною. Хмельницький національний університет – це не лише якісна освіта, а й реальний доступ до європейських освітніх програм, міжнародних проєктів та наукової співпраці. Хмельницький національний університет – один із небагатьох закладів вищої освіти України, який має власну інфраструктуру для практикоорієнтованого навчання. У нас функціонує понад сорок наукових шкіл, в яких студенти мають можливість проводити реальні дослідження, брати участь у грантах, стартапах, міжнародних конкурсах, представляти Хмельницький національний університет на світових наукових подіях. Наші студенти навчаються в університетах Європи. У межах міжнародних проєктів Erasmus плюс ти можеш пройти навчання або стажування в одному з ста п'ятдесяти закордонних вишів, отримати грант на проживання та проїзд, удосконалити англійську мову, soft skills і професійні компетентності. Ботанічний сад – гордість Хмельницького національного університету та потужна платформа для міждисциплінарної освіти та наукової мобільності. Обери університет, де твоє майбутнє не обмежене стінами аудиторій. Хмельницький національний університет – це розвиток, натхнення, лідерство. Ми підтримуємо твої ідеї та відкриваємо нові горизонти. Наші випускники успішні в Україні та за кордоном. Твоя історія успіху починається саме тут. Прийом документів уже розпочато. Не втрать свій шанс!